Любі мої, вітаю! Мене звуть Яна і я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити про деякі вироби а, і про подарунок до Нового року. Та ще мені приїхала посилочка з подарунком, неочікувано для мене, від неймовірної людини, від Наталі. Наталочка, привіт! Я знаю, що ти мене дивишся. Тому розпаковку ми зробимо разом із вами. Що там приїхало, я не знаю. <laughs> Для мене це також неочікувано. Тому розпаковку ми зробимо з вами трішки пізніше. А ось те, що мені подарували до Нового року, зараз я вам покажу. Коли на запитання моє, точніше мені від чоловіка було, що тобі подарувати до Нового року, я, не вагаючись, відповіла книжку. Я давно слідкую за цим автором виробів, і я підписана на Інстаграм, іноді заходжу на сайт її офіційний, і мені було завжди цікаво її вироби, подача і все, що ну, пов'язано з жакардом, мені було цікаво. Я придбала книжку від Лінка Нойман. Це сказати, що я в захваті, нічого не сказати. Книжка неймовірна, вона хоч і тонка, ось, але вона така, знаєте, тяжкувата, як на мене, для, для тут сто сорок чотири, начебто, сторінки, сто сорок три сторінки, вона така тяжкувата. Що хочу сказати, розповісти трішки про книжку. Коли я почала шукати книжку, по-перше, я зайшла на сайт офіційний Лінки. Я подумала, можливо, мені потрібно придбати просто майстер-клас якийсь, спробувати і зрозуміти, як воно і що. Коли я подивилась на ціни, доволі такі кусучі ціни на майстер-клас, практично там дешевше <laughs> книгу купити. Ось. І коли я подивилася ціну на книжку, десь на наші гривні там приблизно було в шістсот-сімсот гривень, начебто так, якщо я правильно з кронів перевела. І я вирішила, що п'ятсот гривень вона коштувати не може, тоді вона повинна коштувати в нас дорожче. І тому я зупинилась на ціновій категорії тисяча сто гривень. Так, дівчата, можливо, це дороговато для книжки, але це був подарунок, тому, ну, тобто, я не звернула на це увагу. <laughs> Пробачте мене. Ось, і я, зв'язавшись із магазином, до речі, коли я почала шукати, і ціни були де, ну, там десь сімсот-вісімсот гривень, їх не було в наявності. І ще один такий нюанс, вона на єдин, єдина мова мається в нас.
І коли я запитала, чи мається на українській мові, мені відповіли, що ні, поки ні, тому що книжка була випущена в двадцятому році, тираж їх був всього три тисячі, і так як в країні війна, поки, поки є те, що ось так є. Тому, чи вартує ця книга вашої уваги, вирішувати вам. Якщо ви полюбляєте жакарди, якщо вам подобається лінка, якщо ви полюбляєте книги, тому тоді вартує. Я, наприклад, не можу в'язати із гаджетів, читати книги із гаджетів. Ну, я не буду пояснювати чому, просто я не можу цього робити, мені некомфортно по здоров'ю. Ось, тому для мене ось це тільки як, як спасаючий, як спасаюча шлюпка <laughs> книжки, і тільки все на роздруковане, де я можу читати, бачити і так далі. Чи потрібно її купувати? Вирішувати вам. Чи коштує вона своїх коштів? Як на мене, коштує. Тому що якщо це на подарунок, якщо це ви собі подарунок робите, це доволі непогана річ. І має вона ілюстрації дуже гарні, все чітко, схеми ці чіткі, текст написано чітко, вона в тверда обкладинка тут, гарно прошито, все проклеєно, тобто дуже гарно книжка відповідає своїм категоріям. Ось. Ось так. Купувати чи ні, вирішувати вам.
Ще я
Замовила собі, пам'ятаєте, я робила відеоогляд на Gazzal Outlet, і я говорила, що придбаю від пасму від Gazzal Happy Feet. Ось я її придбала. Ось такий неймовірний відтінок. А, що хочу сказати, по, це в мене Gazzal Outlet. По кольорам я не стала замовляти одну й ту же. Ну, мені хочеться вже, знаєте, роз-, різноманітності якоїсь чи що. Тобто, я, коротше, вирішила, що я візьму зовсім іншого кольору. По тактильності, так, вони однакові. По відчуттям вони однакові. Е, по оцих етикетках, ну, трішки є різниця, але, знаєте, мене здивувало те, що на цьому і на цьому пишуть, е, типу, беріть пряжі побільше, бо фарби більше немає.
В смислі? <laughs> Ну, якби ось від Gazzal Happy Feet дуже багато відтінків їх. І вони на сайтах є, і є, і є. Можливо, партії інші будуть. Ну, так, партії і в інших пряжах є. І там не пишуть, що, знаєте, беріть побільше, бо фарба закінчилася. А чому тут пишуть, для мене так осталось, ну, залишилось незрозумілих. Дуже гарний відтінок. Дуже відтінок гарний. Дівчата, тепер мені що? По тактильності вони однакові, по складу вони однакові, по метражу вони також однакові. Цінова категорія відрізняється і, як на мене, дуже відрізняється. Залишилось вив'язати мені шкарпетки із них і подивитися, як вони себе поведуть після прання. Але мені вже здається, що вони будуть, ну, якби, мабуть, однакові. Дівчатка були праві. Тому ось так. Будуть шкарпетки, буду пробувати, що з цього вийде, ми далі з вами подивимося. Далі, дівчата, оце був мій подаруночок, будемо так мовити, ось так, на Новий рік. Ось, а ще я хочу вам показати, що я виготовляла, е, крім в'язання, ось такі, ой, незручно, ось такі гарнесенькі брошки. Ось так. Дуже гарно вони переливаються, дуже гарно виглядають і захопили мене, взяли мене в полон. Ой, таке страшне слово. І що хочу сказати, ось ці більш такі, знаєте, патріотичні, це до школи просять, ну ось типу такого, так? А це на повсякденність, ось ще одну я собі виготовила. <laughs> Як Наталі сказала, це коли вийшов від стоматолога. Ось, що хочу сказати про оці вироби свої мілкі. Захоплюючі, дуже захоплюючі і тяжка робота, тому що це кропітка робота, але дуже захоплююче. От дуже. Дівчатка, ще раз повторюсь, які виготовляють прикраси, ви неймовірні майстрині, тому що це дуже кропітка робота. Ось, захопило мене оце все діло, тому я виготовляю, поки маю бажання. Чи на подарунок, чи комусь продати, тому що в мене вже були запитання неоднократно, чи я виробляю я на, на продаж. Я відповіла, що ні, <laughs> я їх тільки виробляла і дарувала, тому що я руку тільки набиваю, мовити так, Десь в мене виходить щось не так, десь трошки криво, десь якась бісеринка не так стала, десь там, може, матеріал не такий е, гарний, як би хотілося. Але це все, знаєте, досвід, як то кажуть. Тому маю такі брошки, чи будуть вони комусь на подаруночок ще, чи, можливо, хтось забере в мене їх, коротше, неважно. Але я працювала ось так. І хочу ще сказати вам, що в мене є на спицях робота, яку я дістала із своїх ем, коробочок далеких, і все ж таки її потрібно якось би закінчити, але все за, буде залежить від того, скільки в мене буде пряжі на, на цей виріб, тому що в'яжу я його із залишків. А залишків в мене поки не так уж і багато. Тому подивимося, що в мене з цього вийде. Не перемикайтеся, в нас ще з вами розпаковочка і виріб, який в мене зараз на спицях. Тому не перемикайтеся.
І так, дівчатка, перед вами, як ви вже зрозуміли, плед, вив'язаний із залишків пряжі. Пряжа різноманітна, як по товщині, так вона буде різноманітна і по складу. Тому що мається ось там, наприклад, мохер товстий, далі Lana Gold вісімсот і, коротше, такий в мене набір виходить із цього. Ширина його метр п'ятдесят, трошки більше, точніше я сказати поки не можу, бо він тягнеться в усі сторони, як я закінчу вже його, тоді розміри можна вже і говорити точніше. В довжину я вив'язую настільки, наскільки в мене буде залишків. Ось, ось мої залишки, це мій тут хаос. Ось так, навіть дивіться, покажу вам. Це була моя шаль, величезна шаль, я її носила один час, але вирішила потихесенько розпускати його і додавати також сюди. І ось тут в мене маються такі різноманітні моточки, їх небагато, але вони є. І ось із того хаосу я хочу вив'язати в це, в цей хаос. Але, дівчата, ще є шок-контент ось такий, ви ж зрозуміли, так, що <laughs> це ж залишки, тому будуть кінчики. Кінчиків багато, але для мене вони, ну, якби, вони мене не турбують. Я їх все одно хочу закрити підкладом. Тому в мене є ось така тканина, вона вже тут розкрилася. Маю ось таку тканину. Я не знаю, що це, велюр, здається, або як правильно називається він. І ось я маю такий величезний кусок тканини, я придбала її і хочу її пришити на зворітню сторону. Як воно буде, хто його знає, дівчата, це вже буде видно, коли ми все закінчимо. І що ще сказати? В принципі, вагу ще не знаю, кольорову, кольорову палітру, відтінки не підбираю, який моточок дістала, таким і вив'язую. І, знаєте, мені ця Це полотно нагадує, ото колись у бабусь були такі доріжки. <laughs> Ось мені нагадує воно якось так. Все, маю таку роботу на спицях. Коли я її закінчу, дівчат, не знаю, все буде залежить від залишків пряжі. Тому не перемикайтеся, зараз з вами ще подивимося розпаковку подарунка.
І так, дівчульки, що я маю? Маю коробочку, адресу закрила. І зараз ми з вами розпакуємо і подивимося, що ж тут все-таки в мене є. Так, дівчатка, посилку відкрила, зараз подивимося, що там в мене приїхало, які подарунки. Але я хочу декілька слів сказати про людину-відправника. Це була неймовірна людина Наталка. Наталі, привіт! Я тебе вітаю, знаю, що ти мене дивишся. Ось Наталочка проживає в Німеччині. Має вона свій канал, називається Капучета Роса. Я залишу посилання, перейдіть, подивіться, можливо, вам стане цікаво, можливо, хтось її вже знає. Ось, і якщо вам стане цікаво, підпишіться на неї і, можливо, залишитеся разом з нею. Так, дівчата, давайте будемо дивитися все ж таки, що мені приїхало. Я приберу, мабуть, з кадру, тому що її посилочку цю не видно. У мене є тут, по-перше, листівочка з адресою, я прочитаю її пізніше. Ось таку чудову листівочку я маю. Далі, дівчатка. Опа! Опа-на! Нічого собі! Далі, дівчатка, дивіться, яка пряжа до мене приїхала. вісімдесят супервош і двадцять поліамід. Можна прати, прасувати. Шкарпеткова пряжа триста дев'яносто метрів на сто грам. Супер! Який гарний колір. Супер колір. Дякую, Наталі. Я спробую новинку. Слухайте, тут в мене ще є ось такі... Вау! Вау, у мене є тепер свічки ще. Слухайте, ну свічки в мене є, а підсвічників нема. Це що, мені потрібно йти купувати підсвічники тепер? Угу, ясно, ясно, понятно. Такі гарнюнькі. Далі. Дівчат, в мене тут щось... Що це таке? Ви бачили? Дивіться.
Ого! Опана! Опана! Це для мого кота. Не велика ли честь йому таке, слухайте. Слухайте, люди добрі. А, люди добрі. Ви бачили таке? Ви оце бачили? Обалдеть. Обалдеть. А в нього не злипнеться там. Боже, як, слухайте, як гарно. Якісь побажання ще тут маються, треба перевести по... О, ну все. Ой, вибачте. Ну все. Обалдеть. Жидкий корм. Ну все, це він зазнається. Він і так в мене цар, а це вже буде взагалі супер. Коробочка вообще супер. Я буду тут зберігати гудзики. Я вже сразу, відразу говорю, що я тут буду зберігати. Далі, дівчата. У мене тут що ще мається. Що це таке? Вишивка, мабуть. Так. А це вишивка нитками чи бісером? <laughs> Бо я, бо поки мене бісер захопив, а можливо тут схеми. Слухайте, ну я думаю, що навіть такі речі, це ж можна і в в'язанні використовувати, правильно? А ну, дівчата, хто розуміється в цьому, напишіть мені. Тому що я так зрозуміла, це вишивка. Але ж її можна і в в'язанні використати. Ну, правильно? Ой, дивіться, який віночок був би гарний. Супер! Я дякую велике за таку корисність, тому що для мене отакі журнальчики, книжки – це, це топ. Просто, Наталі, дякую тобі величезне за таку корисність. Супер, я її полистаю, потім десь на диванчику впакуюся. І так, що я тут ще бачу? Бачу я тут шоколад. Шоколад. Нічого собі. З оріхами, корицею і яблуком. Угу. Оце я на картинці дивлюся, можливо, я, я, може це не так, не знаю, але я так інтуїтивно. Угу. Солодесеньке. Далі, що це в мене тут?
Що це за чекушка? Наталі. Це що за чекушка? Це що вже? Рюмочки нести чи що? Давай наливай, поговорим. Насправді я не знаю, що це. Потрібно переводити. Але щоб це не було, Наталі, я тобі дякую. Це, мабуть, щось лікувальне. Не знаю, дівчата, я в німецькій не, не дуже сильно розбираюся, тому це чоловікові точно скаже, це що, чекушка вже тобі спиваєшся. <laughs> Ой, супер. Я переведу, потім або підпишу, або... Що в мене тут ще є? Що це таке? Що це таке? Ага. Типу мюслі, так? О, я таке обожнюю. Супер! Я буду його куштувати завтра вранці обов'язково. Сьогодні вже ні, а завтра вранці сто відсотків скуштую. Наталочка, дякую тобі велике за смакоту. Ось, у мене тут щось таке ось є. О. Що це таке? Ага, це якийсь такий булка. Булка з, з ізюмом якимсь. Угу, також спробую обов'язково. Ось так. Так, а тут ще в мене якісь такі подаруночки цікаві. Дивіться. Ну, що тут може бути, як ви думаєте? Коту? Знову коту щось? Ай. Ні. Туточки в мене. Вау! Вау! Знаєте, це, це такий натяк. От зараз я, я не знаю, як це сталося, Наталі, але хочу сказати про те, що я вибираю зараз собі якийсь гарний мохер. І це, <laughs> мабуть, натяк на те, що а, ось такий міні-мохер потрібний. Із альпакою. Супер! Який гарний відтінок. У вас на камері він, дівчатка, не передає освітлення сонечко, можливо, так. Ну, отак трішки десь там далеко, але супер. Боже, дякую, який він ніжний. Дівчатка, який він ніжний, якби ви знали. Ну, ті, хто в'язав з нього, той знає. Я з дропсу в'язала, але не з альпаки. Дівчата, ще в мене тут, ось дивіться. Так, чекушечка, почекай. І ще ось дивіться, що в мене є так гарно запаковано.
Так, як це хвилююче, слухайте. Я як мала дитина. Так. А зав'язали на три вузлика, це щоб я вже цей. Ага, все. Я, я впоралась. Так, що в мене тут? Як все гарно. Так, ну тут ще щось, якась смакота і... Вау! Вау, дівчата, який гарний твід. Поліамід, поліестер, альпака, ще щось, господі. Тут цілий набір, але, боже, який він гарний. Майже колір передався, дівчат, майже. Такий приємний. Наталі, я тобі дякую. Два моточки, це, це можна виріб стовідсотковий зробити. Супер, просто супер. Наталочка, що хочу сказати, я тобі величезно дякую за неочікуваний подарунок, тому що я скажу чисто від серця і відверто, не очікувала я на подарунок. Особливо від тебе. Ось. Тому хочу тобі подякувати величезне, сказати ще раз дякую, побажати всього найкращого твоїй родині, нехай все задумане збувається, розвивай свій канал надалі, не зупиняйся, показуй, як там життя, що ти в'яжеш, свого кота показуй. Скажу відверто, що я таких, таку породу котів якось не дуже раніше полюбляла. Але якось згодом я все ж таки зрозуміла, що ну кіт, він і в Африці кіт. Тому м- мені цікаво спостерігати, особливо коли ти його там одягаєш. <laughs> Це, це взагалі для мене такий, знаєте, треш-контент. Ось, тому я вражена, вражена такими подаруночками. І хочу ще раз подякувати щиро від серця. Це неймовірний для мене подарунок. Навіть якби була одна листівочка або просто приємні слова, сказані, написані, все одно було б приємно, просто приємно і все. Жур... Цей журнальчик я роздивлюсь потім, можливо, щось можна в життя, так би мовити, воплотіть, зв'язати його по схемі, тому що мені здається, що вишивка не тільки піде для вишивання. І що хочу ще сказати, дівчата, даруйте добро, тепло, допомагайте в оточуванні нашому. У нас є багато хлопців, які потребують. В країні війна зараз, у нас маються дітки, які, які відійшли, на жаль, на другий план. Ось я маю на увазі про хворих діток, про самотніх діток. У нас є старенькі люди, яким також потрібна допомога. Тому не, знаєте, не оставайтеся в стороні, допомагайте як тільки можна, чим тільки можна, хоч піднести ту сумочку, щоб добра у нас було більше, тому що негативу у нас і так досталь. Все, дівчатка. Я сподіваюся, ви провели гарно час зі мною, пораділи зі мною. Дякую, що ви зі мною були. Наталочка, тобі ще раз дякую. Дівчатка, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні, як ви вважаєте. Ось про книжку, про плед, про мої подаруночки. Я все приймаю, все читаю, все бачу. Якщо комусь не відповіла, значить просто я не побачила цей коментар. Все, дівчатка, я вас кожного люблю, ціную, обнімаю і до зустрічі. До побачення.
Сень, хоч покажу, що тобі приїхало? Сень, ти не повіриш. З самої Німеччини їхало. Диви. Де що є? Де? Бачив таке? Прикинь? Ти прикинь, що відбувається? Бачиш? Ага. М-м, учуяв чи ні ще? Ага. А отаке бачив? Он диви який. Диви який. А? О, о. Ти не думай. Я тобі тільки корма дам. Коробку тобі не дам. Вона тобі не надо. Що тобі там зберігать в ній? Я тебе прошу, в тебе миша одна і та замучена. Ой. По очам бачу, що ти їсти ще не хочеш. Тому вибачай, подивився і досить. Все, це на праздники. Нічого не трогай, це на праздники.